П'ять порад при сколіозі. Привіт, мене звати Артур. Я допоможу тобі зробити твою спину здоровою, тому підпишись на мене. Окрім вправ при сколіозі, я дам тобі п'ять порад на кожен день. Перша порада – це плавання. Два рази в неділю по сорок п'ять шістдесят хвилин в басейні чи де інде. Друга порада – це турнік. В кого спина фізично підготовлена, той може висіти на турніку, тільки не спригувати, плавно сходити з турніка. В кого спина ще квола, не підготовлена, значить, треба підготувати свою спину. Третя порада – це наша осанка. Ходіть завжди струнко, плечі, щоб були опущені і не було перекосів одне плече вище за друге. Отже, коли ви ходите, коли ви сидите, коли ви лежите, завжди буде, щоб була ваше тіло в правильному гармонійному положенні. Четверта порада – не переїдати і не їсти на ніч за три-чотири години до сну. П'ята порада – позитивне мислення. Це обов'язково.